Санаторій Мошногір'я, Черкаська область. На території бачиш залишки масштабності, величності, але, звісно, в шоці від того, що тут залишилося. Вітаю вас, шановні глядачі. Отже, закинутий санаторій Мошногір'я і наша подорож по території. Колись тут знаходилась резиденція графа Воронцова, головна резиденція, тут відомий палац та парк в Алупці, це лише його дача. Тут все було десь в 4 рази більше, ніж в Алупці. Дуже гарні природні місця, недарма граф Воронцов вибрав ці місця для своєї резиденції. І для самого санаторія теж дуже гарні місця. Залишилися ще вікові дерева. Ну, якщо бачите, ми вже на території. Попереду адміністративна будівля, ну, мабуть, приймальне відділення. Ну, я ще ставлю старі фотографії, які знайшов, ви зможете порівняти, що було і що зараз. І трошки ще розкажу про графа Воронцова, теж покажу старі фотографії. Так, ну все заросло. І ось сходи і попереду будівля. Чим ще був відомий цей санаторій, так це своєю мінеральною водою. Мошногірська. По складу вона дуже сходна з відомим німецьким курортом Баден-Баден. Ну, а якщо з нашою водою порівнювати, то Миргородська. Дуже гарні сходи, але поросли травою, і веде до одного з двох багатоповерхових корпусів. Так, ну це я вже піднявся, показую зверху, які тут дерева. Ну, залишилися ще і клумби, і дерева, багато чого. І дуже сумно дивитися, як воно тут у занедбаному стані. Але це ще гарне місце тут. То, що побачили далі, там був просто жах.
Так, ну я обіцяв, що покажу ці картинки. Ну, не знаю, з цього місця чи не з цього показати. Ну, стару фотографію цього корпусу. От якраз так ось видно, мабуть, там столова. Ось одна з фотографій, як це було. А ми з сумом дивимося на те, що залишилося від фонтану. Звісно, ми не знаємо маршруту, тому йдемо так, як нам здається, потрібно. Вирішили піти в арку. Так, ось зверніть увагу, як тут окна зроблені. Сходи заросли. Так, дуже цікава річ, що тут є ще залишки від резиденції Воронцова. Софійчин стовп, будинок лісничого і від санаторія, де, як називають, Графська алея, до Софійчиного стовпа. Але це вже буде інша розповідь. Ну, бо звідси десь 2,5 кілометри. Тут ось був спортивний майданчик, я побачив, для волейболу, там далі для баскетболу. Піднявся я сходами такими маленькими. Ось вони. Ну, навіть непомітно все заросло. Так, що хочу сказати, що у санаторія змінився власник. От точно не знаю, може нехай хтось з місцевих напише. Десь так 20-й, 21 рік. Ну, 21 рік вже був новий власник. І ось при ньому почався занепад цього санаторія. Тобто 4 роки назад ще щось працювало. Ви бачите, як природа бере своє. Це я проходжу з іншого боку будівлі. Ну, якщо бачите, які тут теж гарні дерева.
Так, ну не знаю, якийсь закинутий світ. Така гарна будівля, а стоїть пусткою. Ну, з нами наша мандрівниця бігає. Так, і поки йдемо стежкою, я вам ще трошки розповім про резиденцію Воронцова. Був величезний палац, багато будівель, були альтанки, місточки, водоспади і великий-великий парк, може навіть лісопарк. Так, ну і зараз я вам покажу ще декілька фотографій. Старі фотографії показують нам, як виглядав палац, як виглядала альтанка ротонда і вежа Святослава. Дуже цікава споруда. Вона була десь 80 метрів у висоту, слугувала маяком. Так, ну я відволікуся, зайду ось сюди. Я думав, що це може, знаєте, для мінеральної води якийсь бювет. І зверніть увагу на оздоблення. Ну і ще про цю вежу Святослава, що в гарну погоду зверху було видно купола Києво-Печерської лаври, а в інший бік при гарній погоді було видно аж до Полтави. Проходимо стежками, ми вже не очікували нічого побачити, просто роздивлялися. Але побачили ще ось ту споруду. Я ще покажу фотографії, як вона виглядала до цього. І, звісно, ми підійшли і навіть зайшли всередину. Ось фотографія, як це виглядало 4 роки тому. Пізнали це місце? Ну тут все заросло, але ми піднімаємось цими сходами. Так, і я показую, як зверху, бо все ж таки Мошногір'я, тому що тут гори, Мошногірські гори.
Ось так виглядає те, що ви бачили на тій фотографії. Тут теж був якийсь великий фонтан. Та він не один тут був, багато, от велика така площа фонтанів. Бачу, що є алейки, декоративні дерева, але багато чого тут вже заросло. Ну, обіцяв, що зайдемо всередину. Вже підходимо. Так, ця собака – це наша собака, наша розвідниця. І дуже любить мандрувати. Дверей немає. Великий вестибюль. Сходи на другий поверх. Під ногами бите стекло та будівельне сміття. Все вибито, і ви знаєте, щось не дуже хотілося підніматися на другий поверх, бо, знаючи такі місця, нічого цікавого там вже немає. А яка була гарна територія. От звертаю увагу, що ось такі лавки навіть були. Калина. І ось туди далі, якщо йти, можна вийти на Графську алею. Але я казав, що це буде вже інша розповідь. Залишилися альтанки, гойдалки. Так, ну ми повертаємось. І вирішив просто пройтись іншим шляхом.
Ну, побачили ще, що тут є магазин, а я показую, які тут дерева, яка гарна територія була. Вона ще зараз досить пристойно виглядає. І магазин санаторія, промтовари, продукти, але пустка. Будівля є, а всередині вже нічого немає. Ну, попереду ще адміністративна будівля. Підійду, покажу. Знаєте, воно все ще в гарному стані, окрім отого дальнього корпусу. Цей корпус ще більш-менш, а той дальній занедбаний. Звертаю увагу, як тут все. Ще де двері навіть зроблені гарно. Так, ну звідси виходу немає, тому ми стежкою повернемось на сходи. Ну, на сходи, якими ми йшли до головного корпусу. Тут невеличка стежка, але заросла. Ну, я ще покажу вам декілька фотографій з цього місця. Ну, не знаю, який корпус, перший чи другий. Ось ми піднімаємось. Ну, ось так виглядав він. Ну, цей ракурс у нас був спочатку подорожі. Ми пішли туди в арку. І знову ми на центральних сходах. Але йдемо вже донизу. Тут в сторону відходила ось така алея. Вирішили трошки пройтись, подивитися. У санаторії, звісно, було багато місць для прогулянок. Тут ще залишилися ось такі лавки-гойдалки, бесідки. Ну, а далі ця дорога йшла туди до спортивного майданчика, який я показував. Але йшла так півкола. А зараз ще подивіться знову на фотографію. Ось так виглядав в свої найкращі часи цей санаторій. Ми бачимо на цих сходах 1981 рік, коли їх збудували. І зараз вони виглядають так. Я вирішив ще підійти до приймального відділення. Ну, це я так його назвав. До адміністративної будівлі. Якось там два входи. Один тут, інший зверху я підходив. Ну, всередині пусто.
Знизу там йде дорога, якою під'їжджали автомобілі. Так, ну що ж, рухаємось до виходу. Закриваємо ворота. І якщо вам сподобалась наша подорож, поставте лайк. Напишіть в коментарях, може, чому санаторій занедбав. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.